Квітка Цісик народилася і зростала в Сполучених Штатах Америки в сім'ї післявоєнних емігрантів з Західної України. Ще з дитинства любила співати, її унікальний тембр голосу, елегантна і неповторна манера виконання, бездоганне знання англійської і української полонили мільйони слухачів в усьому світі. Але Квітка ніколи не забувала про своє коріння і про рідну землю.
Квітка Цісик фактично надала нового звучання, нового тембру, нової ноти народній пісні. Ну і, звичайно, щоб привернути увагу навіть до села. Знаєте, такий момент, щоб надати якогось іншого поштовху навіть до життя в селі, щоб село зажило іншим життям, щоб привернулася увага як до туристичної такої колиски своєрідної.
Після набуття статусу обласного кожного року фестиваль має різні формати проведення. Під час третього виконувались пісні з репертуару Квітки Цісик. В рамках четвертого проведено конкурс молодих виконавців, в репертуарі яких є твори талановитої співачки. П'ятий же вирізняється тим, що на суд глядача своє мистецтво представляли барди. Також традиційно на фестиваль прибули поети Івано-Франківщини, Львівщини, Тернопільщини, Київщини та Чернівців.
Така постать у мистецтві, як Квітка Цісик, людина зі світовим іменем, ну, принаймні, мала би бути в районному та в обласному центрах, якщо не виходити далі на столицю. Принаймні, я буду ініціювати, щоби і в Лісках це було от таке невеличке розгалуження, відбувалося щось подібне, але обов'язково треба провести для популяризації її творчо-пісенного доробку і тих шанувальників, які люблять її спів, тих поетів-піснярів, які з'їжджаються сюди. Думаю, що треба виходити на значно більшу арену, аніж Lisky.
Прекрасно, що в цьому селі, красивому селі Lisky, проходить цей фестиваль Квітки Цісик. Однозначно, він потрібний фестиваль. І, думаю, всім нам треба докластися, щоб цей фестиваль розростався, масштабнішим був, тому що як можна більше людей мають знати і слухати Квітку Цісик.
В рамках фестивалю на стіні старенької школи урочисто відкрили пам'ятну дошку відомому українському педагогу і просвітителю Онисиму Кочію, який жив і працював у Лісках. А в майбутньому планують встановити погруддя Квітки Цісик та створити на базі старої дерев'яної школи музейний комплекс, де б окрема кімната була присвячена Квітці. Перший експонат колекцію касет 20-річної давності відомої українки пообіцяв подарувати для музею Роман Іваницький.